Вітання! Мене звати Elizabeth Leech, і я світовий експерт зі звичок та свідомого життя. Сьогодні коротеньке відео я вам записую з неймовірного місця. Це готель lenegresco, де проживав сам Майкл Джексон. І сьогодні коротеньке відео про те, як йти в проявленість та вашу місію. У вас є хобі, або ви займаєтесь чимось у ваш вільний час, або до вас звертаються ваші друзі, рідні, близькі з чимось, з якимись питаннями, які би вони б хотіли вирішити. Це і є заздалегідь, це і є ваша справа, те, що є у вас від природи. І такий закон природи, що якщо ви не йдете в свою проявленість, свою місію, то Всесвіт потихеньку починає ем, вас знищувати. З'являються захворювання, якісь перепони, щось не складається. Але якщо ви займаєтесь тим, що дано вам від Всесвіту, від природи, перепон немає, ви відчуваєте радість. Тому я закликаю вас йти саме в те, чого вам хотілося прямо сьогодні і прямо зараз вже змінити своє майбутнє. Немає чого чекати.